Друзі, привіт! Мене звати Олександр і ви на каналі WatchTech. Сьогодні на огляді модель годинника Casio A Q W сто один один A. Годинник розроблений для любителів риболовлі, оснащений функцією відображення фаз місяця та має функцію термометра. Це не новинка, годинник випускається компанією Casio з дві тисячі тринадцятого року. Дизайн годинника спортивно-туристичний. Він ідеальний для людей, які ведуть активний спосіб життя. Розміри годинника сорок три на сорок дев'ять міліметрів, товщина чотирнадцять і дев'ять міліметрів, вага годинника п'ятдесят два грами. Корпус виготовлений з полімеру, але при цьому годинник має накладку з нержавіючої сталі, на яку кріпиться безель чотирма стальними гвинтами. Поєднання сталі та полімеру надає корпусу додаткову надійність і міцність. Сам безель він чорного кольору. На ньому зазначені сторони світу, північ-південь та схід-захід. Зазвичай така індикація присутня на годинниках з функцією компаса. Але в цьому годиннику компаса немає, тому ці мітки нанесені скоріше для краси. Також на безелі зазначені позначення кнопок. Самих кнопок годинника чотири, вони розміщені по боках, виготовлені з пластику та мають приємний хід. Задня кришка годинника виготовлена з нержавіючої сталі. Вона прикручена до корпусу стальними гвинтами. На кришці нанесені основна інформація про годинник, модуль та модель, основні функції, рівень водозахисту та країна, де збирають годинник. Ремінець в годинника полімерний, він гнучкий, зносостійкий. На ньому нанесені написи термосенсор, що говорить нам про наявність термометра, та рівень водозахисту Water Resist двісті ем. Застібка в годинника виготовлена з пластику. Скло японці використали мінеральне. Воно міцне та добре захищене від подряпин. Саме скло розміщене нижче рівня безеля. На основному дисплеї, який має три де ефект, розміщені аналогові стрілки. Час дублюється на дисплеї знизу. Посередині дисплею показується день тижня, число місяця, секунди. Трішки нижче індикація Fishing Timer, який за допомогою рибок на дисплеї, їх всього чотири, орієнтує, коли риболовля буде максимально вдалою. Зверху показники термометру, справа фази місяця, справа внизу індикатори включення функції будильника. Ще кілька слів про Fishing Timer. Коли рибок на екрані чотири, то з'являється напис Fish, що сигналізує нам про максимально слушний час, щоб йти на риболовлю. Також годинник має вбудовані функції секундоміра, таймера, будильника, світового часу та функцію підсвітки.
Кнопка підсвітки розміщена справа зверху. Підсвітка суперілюмінатор, рівномірно підсвічує весь дисплей та має функцію після свічіння. Аналогові стрілки покриті світлонакопичувальною фарбою для полегшення зчитування часу в темну пору доби. Цей годинник має водонепроникність до двадцяти бар, можна з легкістю приймати душ чи купатися в водоймі. Заявлена виробником тривалість роботи годинника від акумулятора становить не менше двох років, на практиці більше. Аналогові стрілки та час на дисплеї не синхронізовані і тому налаштовуються окремо. Щоб налаштувати час на дисплеї, нам в режимі поточного часу потрібно натиснути кнопку Adjust та тримати її, поки не почне блимати показники секунд. Далі за допомогою кнопки Mode ми рухаємося по меню та налаштовуємо показники часу, які нас цікавлять, за допомогою кнопок Light та Search. Після того, як годинник ми налаштували, ми натискаємо знову кнопку Adjust. Все. Годинник у нас налаштований. Щоб налаштувати аналогові стрілки, нам потрібно натискати кілька разів кнопку Mode до режиму, поки не з'являться букви H and S. Потім ми натискаємо кнопку Adjust. У нас починає блимати поточний час. Ми бачимо, який зараз час. Затискаємо кнопку Search. У нас починає рух аналогових стрілок. Якщо нам потрібно більш точно налаштувати, просто робимо одиночні натискання на клавішу Search, і у нас потихеньку рухається хвилинна стрілка. Ну, а за нею і стрілка годин. Потім ми знову натискаємо Adjust, ще раз Mode, і все, у нас годинник повністю налаштований. Годинник Casio A Q W сто один – це класний спортивний та туристичний годинник. Він оснащений яскравою підсвіткою, має вбудований термометр та підкаже, коли вам збирати речі на риболовлю. Крім того, він оснащений всіма базовими функціями, такими як секундомір, таймер та будильник. А саме головне – це ціна. Він реально коштує недорого, враховуючи, який функціонал він пропонує. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, а замовити такий годинник по гарній ціні ви можете за посиланням під відео. Всім гарного дня, до нових зустрічей!